Skin тисяча чотири зараз просто усюди. Його рекомендують і для чутливої шкіри, і для акне, і для відновлення бар'єру, але питання таке, чи це дійсно настільки ефективно, чи це просто добре проданий бренд. Сьогодні будемо з вами розбиратись. Як ви бачите, я протестувала не один засіб бренду, і спершу ми будемо розбирати те, що вдалося мені протестувати особисто, а далі пройду вже по всіх інших позиціях бренду, для кого підходить конкретний засіб, чи це дійсно настільки хороші складники, настільки хороша дія, чи просто класний маркетинг. Я думаю, вам неодноразово попадались відео в Shorts, в TikTok, в Інстаграмі про те, наскільки це крутий бренд. Кожен розповідає про окрему лінійку або прям про всі засоби бренду, але в засобах я люблю дію та результат. І зараз я вам розповім, що дійсно варте того, щоб це придбати, щоб ним почати користуватися, що варто просто обходити десятою дорогою і не вестися на рекламу в TikTok. Бренд Skin тисяча чотири – це корейський бренд, він себе позиціонує як такий бренд мінімалістичний, де дуже мало складників, але вони дієві, добре працюють, і загалом цей бренд і всі засоби бренду а, показують так, наче він підійде просто для кожної шкіри, для будь-кого, чи там у вас акне, чи у вас порушений бар'єр, чи у вас чутлива шкіра, неважливо, він вам підійде практично кожен засіб, окрім там рожевої лінійки, тому що в ній зазвичай вказують дійсно, що вона для жирного та комбі типу шкіри, а от всі решту засоби, наче ну якісь універсальні і створені просто для всіх. Що я вам скажу? Я протестувала декілька засобів практично з кожної лінійки, у мене не було лише засобу з цієї голубенької лінійки. Справді бренд досить-досить цікавий, на нього дійсно варто звернути увагу, але я б не сказала, що це універсальні засоби, які підходять всім. Взагалі, зіпсувати шкіру і зробити з неї отаку з пошкодженим бар'єром дуже і дуже легко, а от відновити до отакої дуже і дуже важко. Тому буду вам розказувати все покроково, що кому підходить і що варто купувати. Перші в нас засоби на розборі будуть це засоби з такої жовтої лінійки, в них ще є коричнева лінійка, ми теж до неї обов'язково дійдемо, але спершу, що в мене тут є? Це гідрофільна олійка та вмивалка цієї ж серії. Перше, що заявлено завжди в бренду, і мені здається, майже у всіх засобах, що в складі є центелла азіатська, яка заспокоює шкіру, відновлює бар'єр і так далі. Ви бачите, я регулярно користуюсь цією лінійкою, так само, як і вмивалкою. Що тут можу сказати по засобах? Склад тут дійсно дуже і дуже короткий. Основний ключовий інгредієнт – це центелла азіатська, яка заспокоює шкіру. Проте, звичайно, що є емульгатори різні, різні засоби для того, щоб в'язка була в цих компонентів, щоб вони зберігались, но дійсно на плюс, що тут немає жодних віддушок, жодних ароматизаторів. У мене комбінований тип шкіри, отут в мене зазвичай все жирне, тут або нормальне, або сухе, але в мене теж часто шкіра стає досить зневоднена, тобто вона може лущитись, попри те, що вона має себум. Так, на жаль.
Ну, тут я б сказала, що таке очищення, ну, не супер прям делікатне, що воно не буде вам створювати такого, знаєте, відчуття, наче ви от легесенько вмились. Ні, воно дійсно вмиває досить інтенсивно. Гідрофілка дуже добре розчиняє макіяж, розчиняє весь бруд, а вмивалка наче доочищує шкіру. Але навіть як самостійний продукт, якщо ви, наприклад, не наносили макіяж, а просто хочете змити догляд, ну це такий інтенсивненький варіант. Оцю лінійку, сироватка, можливо, сироватка з цієї лінійки, отака от жовтенька, вона би підійшла все-таки для чутливої шкіри, тому що там, знову ж таки, ключовий інгредієнт центела, як і практично всюди, і вона може підійти, коли у вас шкіра подразнена або у вас шкіра чутлива плюс пошкоджений бар'єр, це буде супер. Тут цей варіант, я б все-таки сказала, що він для комбі нормальної і навіть жирної шкіри він добре підійде. Сухі занадто. Я би сказала, занадто сухі і так не рекомендовані там олійки сильно, а оця вмивалка може бути занадто інтенсивна. Тим паче, якщо у вас є купероз, розацеа, ну вона, мені здається, вона вам занадто би буде розчиняти весь цей бруд і буде занадто вимивати весь ліпідний ваш шар шкіри. Тому тут я б обрала для чутливої шкіри, для шкіри з куперозом, розацеа, якусь лайтовішу лінійку, явно не цю. Ця буде супер для комбі, для нормальної шкіри, для жирної шкіри. Ви очистите все. Гідрофілка просто емульгується в нуль, ви не будете відчувати цієї жирності на шкірі, не буде цього відчуття липкості, вона дійсно класно розчиняє макіяж і весь бруд, а вмивалка просто доочистить. І також вмивалка як самостійний продукт буде супер, вона змиє весь зайвий себум і загалом очистить шкіру. Но все ж таки чутливій шкірі раджу пройти повз цієї лінійки. Щодо сироватки з цієї лінійки, знову ж таки, це так само, як і в гідрофілці, і в вмивалці, мінімум складників, центела основна, вона легка та водяниста. Я багато чого тестувала саме в магазинах стаціонарно, не наносила безпосередньо шкіру обличчя, але все ж таки ознайомлювалася з запахами, з консистенцією запахів, там нуль так само немає в цій сироватці. Вона достатньо легка, гелево-водяниста, вона теж не залишає якоїсь суперлипкості, досить швидко вбирається. Чомусь багато інфлюенсерів позиціонують бренд Skin тисяча чотири як той, який бореться з акне. Чесно вам скажу, там я не бачила ніяких засобів, які б боролись з акне, допомагали б від висипань. Так, є засоби, які допомагають боротися з запаленням, особливо ті, у яких в складі основна центела азіатська, там практично всі такі, особливо сироватки. Та все ж таки, ну, немає там складників, які необхідні для того, щоб позбутись висипань, акне. Це все-таки більше на заспокоєння, для нормальної шкіри. Коли у вас немає чогось такого супер-екстра проблемної шкіри, вам ці засоби підійдуть. Но позиціонувати це як боротьба з акне я б не стала. Ця лінійка жовта, мабуть, все-таки найкраща для, особисто з моїх висновків, найкраща буде для комбі та нормальної шкіри. От вона ідеально підійде, вона дійсно не дає нічого зайвого, вона добре вмиває, добре зволожує, добре заспокоює шкіру.
Но ви не відчуєте від неї мега-ефекту, тому що, знову ж таки, там мінімум складників і мінімум загалом якоїсь такої наповнюючої консистенції, вона вам не буде супер відновлювати бар'єр. Основна дія цієї лінійки – це заспокоєння, легке зволоження та й все. Ну, тобто, якщо вам це потрібно, звичайно, це класні базові засоби. А базовий догляд необхідний кожному. Тому як базу цю жовту лінійку обирати взагалі супер. Давайте далі розберемо ще одну хайпову лінійку, таку от коричневу, вона вже з пробіотиками. І тут теж є і центела, звичайно, що, але основним ключовим інгредієнтом тут виступають пробіотики. Що ж по цій лінійці? Тут є і сироватка, тут є і крем звичайний для шкіри, і от крем під очі. Я тестувала крем під очі, він, окрім пробіотиків, також має в складі бакучіол, це такий рослинний аналог ретинолу, тобто має анти-ейдж дію. Цим кремом я користуюсь зранку або ввечері, якось не розділяю його на окремі рутини, тому що бакучіол теж можна використовувати і зранку, взагалі без проблем. Тут в складі є і комплекс пробіотиків, і також є бакучіол, звичайно, що є також кераміди, тому це такий досить щільний крем. Давайте я вам одразу теж покажу текстуру. Зручним, до речі, зручним аплікатором, та все ж таки не, не супер зручним, тому що він дуже важко ковзає. Він такий матово, наче, наче трішечки, навіть не матовий, пластиково-матовий, пластиково-гумовий аплікатор. Ним не зовсім зручно по прям сухій шкірі проходитись, але це зручніше, ніж там пальцем наносити, мені особисто. В нього текстура, ну не скажу, що прям дуже якась така легесенька. Бачите, достатньо кремова текстура, але для крему під очі це нормально. Тут він вже підійде для теж шкіри вікової, яка втратила трошки пружність, теж для шкіри такої більш сухої і дійсно з пошкодженим бар'єром. Саме ця коричнева лінійка буде просто ідеальна, коли у вас пошкоджений бар'єр і отакі от у вас з'являються висипання. Оці от висипання – це ознака, що ви перемудрили з доглядом, що ви тут змили весь цей захисний шар, весь гідроліпідний бар'єр ви просто вимили, і тепер, коли наче наносите догляд, він ну, ніби не вбирається, ніби не тримається шкіри, тому що, от якщо пояснити, там на шкірі є наче така, знаєте, мантія, а в ній просто дирки, і все це просто, ну, випаровується, не зберігається вас, і це найбільша проблема, тому що часто навіть висипання – це не про акне, це не про забиті пори, а про пошкоджений бар'єр. Воно зазвичай ще й супроводжується почервонінням, от вам просто приклад залишу, як це виглядає, і от лінійка коричнева буде просто муа для такої шкіри. Дійсно, складники, там вже набагато більший склад, набагато такий Наповненіший, от пробіотики, комплекс пробіотиків, там вже є ніацинамід теж в сироватці, там вже є так само, от тут ще, наприклад, бакучіол, в звичайному кремі в сироватці його немає, там лише комплекс пробіотиків, є кераміди в складі, є ніацинамід. І от воно буде вам відновлювати цей бар'єр, воно буде класно працювати. На сухій шкірі теж буде дуже непогано працювати, якщо ви хочете цього наповнення, тако, знаєте, наче налити води в суху землю, отак воно буде йти на вашу шкіру. Чутливій шкірі залежить. Якщо у вас немає якогось а, занадто надмірної чутливості до ніацинаміду, до пробіотиків, теж вам буде супер, але в основному це пошкоджений бар'єр, і ця лінійка буде справлятися з ним просто бездоганно, вона дійсно вам відновить, заспокоїть бар'єр. Я радила її не одній дівчинці, яка до мене зверталася стосовно того, що пошкоджений бар'єр, що робити, і радила сироватку і крем, і всі просто в захваті. До речі, мамі мого чоловіка я теж порадила крем для обличчя саме з цієї серії. Вона його обожнює, використала вже цілу банку і хоче купити ще. В неї теж така чутлива шкіра, от хочеться цього відновлення такого бар'єру, і ну, вона ним дуже задоволена, хоча вона теж протестувала вже немало косметики, тому сміливо беріть ті, в кого пошкоджений бар'єр. І теж хороший варіант цієї лінійки коричневої саме взимку, коли от надмірно багато холоду, вітру, взагалі оцих зовнішніх подразників, які псують наш бар'єр, це супер варіант. Ну, знову ж таки, комбі жирна шкіра — це може бути too much, особливо, якщо використовувати і сироватку, і крем в одній а, рутині, це взагалі може бути ну прям дуже перенасичено, ви будете відчувати оці текстури на обличчі, ну і це не дуже такий, я вам скажу, приємненький варіант. До речі, я залишу вам в описі обов'язково посилання на всі коди знижок на сайті Yesstyle та StyleKorean, де ви можете замовити засоби від Skin тисяча чотири з більшою знижкою, з кращою економією, тому обов'язково користуйтесь. Вона себе позиціонує як лінійка для сяйва шкіри. Тут є сироватка, крем, вмивалка, тонік і, здається, є ес пе еф, який надає тон. Я вам тут теж залишу всі засоби, які є в цій лінійці. А що вам сказати? Тут воно те ж саме. Основний ключовий інгредієнт – це центела, як і всюди, но додатково тут також є. В кремі є пантенол, також є ніацинамід в складі, є пробіотики частково. В цій сироватці конкретно є також транексамова кислота, яка, власне, і дає цей ефект сяйва. Найкращий продукт з цієї лінійки – це, звичайно, що оця сироватка, вона просто найбільш, мені здається, на хайпі. Перше те, що, до речі, великий плюс Skin тисяча чотири, що в них є різноманітні формати. Ви можете взяти, по-перше, мініатюрки, по-друге, наприклад, тут є сто мілілітрів сироватки, що це дуже багато, ви можете взяти меншу, звичайно, що. Тобто це дуже зручно і вигідно, якщо ви любите, вам полюбився засіб, ви хочете взяти велику баночку і не заморочуватися, не купувати постійно щось нове. Так от, тут якраз за рахунок транексамової кислоти дається оце сяйво.
По вмивалці, тоніку, крему і навіть ес пе еф дуже спірні відгуки. Я особисто їх не тестувала, але з того, що прочитала та зробила власні висновки стосовно складу, опису від самого бренду, думки інших користувачів, дуже посередні продукти. Тобто немає в них чогось такого супер, немає там в них якогось екстра ефекту. Знову ж таки, навіть ця сироватка не дуже заходить всім, тому що ті, хто вже стикався, користувався вітаміном С, для вас транексамова кислота, ну, буде така дуже лайтова. Так само, як варіант, наприклад, ем, арбутин, він теж дає сяйво, дає оце розсвітлення, наприклад, там пігментних плям або якогось постакне, але дуже слабувато в порівнянні, наприклад, з вітаміном С в нестабільній, наприклад, формі, навіть в стабільній воно швидше буде давати ефект, ніж ця сироватка. Вона така лайтова, я б сказала, для підтримування, наче цього ефекту такого сяйва. Для боротьби з пігментацією вона слабкувата, для боротьби з постакне теж би назвала слабкувата. Як на мене, це найкращий варіант, який підійде людям, які не люблять вітаміну С, або він для вас надто агресивний для висвітлення, для сяйва шкіри. Оце ваш варіант. Ну, одразу попереджаю, нею треба користуватися не один день, щоб побачити цей ефект. Та все ж таки, навіть коли ви перший раз нанесете цю сироватку, ви побачите оцей такий ефект, наче трішки такий glass skin, оцей корейський ефект від доглядової косметики, він буде. Але ну, для боротьби з пігментацією та постакне це слабкуватий продукт і слабкувата лінійка сто відсотків. Це буде більше така наче база з якимись додатковими активними компонентами, нічого більше. Наступна рожева лінійка, яка позиціонує себе саме як лінійка для жирної та комбі шкіри. Та простить мене Skin тисяча чотири, але, як на мене, це найменш вдаліша лінійка. На жаль. Вони себе не те, що навіть позиціонують як а, лінійка для жирної та комбінованої шкіри, а як лінійка, яка зменшить вам пори. Фігня собача формулювання зменшення пор. Це неможливо, розмір пор у нас закладений генетично. Все, що ми можемо зробити, це візуально їх зменшити за рахунок того, що очистимо ретельно наші пори, відповідно, зменшимо виділення себуму, зменшимо саме навіть не виділення, а оцей себум, який вже є на обличчі, ми його приберемо, зробимо шкіру більш матовою, і за рахунок цього пори буде дійсно наче менше видно саме візуально. Але фактично ви їх не зменшите, тим паче цими засобами так точно. Пояснюю чому. В них немає активних складників, тобто тут немає ні кислот, ні бічої кислоти саліцилової, нічого такого, що прям дійсно би активно над цим працювало, над зменшенням виділення себуму, над очищенням пор. Глиняна маска, я вже розказувала в відео, де показувала всю свою корейську косметику, залишу вам тут посилання, що це, ну, Варіант для супержирної шкіри. На літо. Якщо у вас мега жирна шкіра, ви цього не любите, ви, знаєте, блистите, наче млинець, тому що, ну, я теж так блищу літку, тому я вас дуже розумію. І ви хочете прибрати це, оця маска в стіку буде взагалі бомбічна. Вона дійсно дає ефект цій матовості шкіри, вона така, наче по відчуттях стає матова, от ніби взагалі нічого немає на шкірі, все прибралося абсолютно. Но знову ж таки, супер зменшення пор вона не дасть вам. Вона просто це глиняна маска, яка очистить пори, зробить шкіру більш сухішою, прибере себум та й все. Ну, типу, на постійне користування ок, повторю, це не зменшить вам пор. Як на мене, що найвдаліше все-таки з цієї лінійки, це оцей гель-крем та оця сироватка. Чому е, сироватка та гель-крем? Е, крем, по-перше, тому що він дійсно супер гелевий. Зараз вам прям покажу. Зараз вам покажу консистенцію, що ви зрозуміли. Це прям гель-гель. Ну, типу, дуже чуть-чуть видно, що це кремчик, але переважно це гель. Тому для жирної шкіри це взагалі ідеально. Я знаю, наскільки не люблять власниці жирної шкіри оцих от кремових текстур, тому що відчуття, наче у вас на лиці два млинці, не один, а два, коли ви наносите такі щільні засоби, це буде супер на трошки на зволоження, на таке от зменшення цих пор, назвемо це так. А, але, ну, це звичайний кремчик. Найголовніше, що необхідне в нашому догляді, це підбирати засоби під наш запит. Якщо у вас нормальна шкіра, а ви берете цю лінійку, ну, ви будете відчувати тільки розчарування, тому що вона вам ніякого ефекту не дасть, вам не потрібно там сильно зменшувати оці пори, вам не потрібно їх надмірно очищати і не потрібно прибирати зайвий себум, тому що у вас його достатньо на обличчі, щоб захищати його. А цим ви тільки пошкодите собі ще більше бар'єр, тому що воно може прям висушувати нормально, тим паче, не дай Боже, суху шкіру. Не думайте, власниці сухої шкіри, що у вас можуть бути якісь супер розширені пори. Вам більше так може здаватись, тому що завжди треба навіть порівнювати свою шкіру, з, наприклад, брати просто жирний тип шкіри і порівняти, як там виглядають пори. Власниць сухого типу шкіри, зазвичай цих пор так не видно взагалі, у вас, значить, така затерта так шкіра, тому, ну, ця лінійка, це обережно треба дійсно обирати, особливо там власницям дуже жирної шкіри, це буде класно. Що в сироватці в складі? Що, скажімо так, того, щоб діяло на м, зменшення видимості пор, точно немає. В складі, звичайно, що центелла азіатська, тут також є комплекс пептидів, тут є якась сіль гімалайська в складі, і також є гіалуронова кислота та пантенол. Ем, набір складників такий трішки, знаєте, на Заспокоєння. Чому розширені пори не потрібно заспокоювати? Тому, ну, така для мене це, на жаль, мабуть, найбільш невдаліша лінійка, саме ця рожева. Ви напишіть в коментарях, якщо ви користувалися засобами з цієї лінійки, як вони вам. Мені цікаво також прочитати вашу думку. А я нагадаю, що ви на каналі Mind and Shine, мене звати Віка, і тут ми говоримо про красу, догляд, косметику, важливість ментального здоров'я і загалом про все, що робить нас щасливими. Ви не забувайте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписуйтесь обов'язково, якщо вам цікавий б'юті-контент, його тут немало. З новинок бренду Skin тисяча чотири вони випустили отакі от а, сироваточки. Це сироватки Lab in Nature, от так називається ця лінійка. У мене ще був ніацинамід, я його подарувала Ілоні, то вона протестує. Я думаю, що вона вам дасть знати в коментарях, як їй ця сироватка. Ці дві – це з Matrixyl десять відсотків та ретинол нуль цілих два відсотки. Що вам тут скажу? Це цікаві засоби, бо вони вже тут йдуть із спікулами, з мікроголками. Одразу кажу, ці засоби власниці чутливою шкірою обходити десятою дорогою, вам не потрібні спікули в догляді. Вони можуть пошкодити вашу шкіру. І нагадаю, як я говорила на початку, отаку шкіру отримати дуже легко, якщо ви будете використовувати Бог знає, які засоби, не дивитись, які у вас потреби шкіри, і просто брати все, що рекомендують, а от відновити її і зробити отакою дуже і дуже важко. Тому добре підбирайте засоби саме під запит вашої шкіри, а не все, що рекомендують, рекламують і роблять трендовим. Тут ретинол взагалі теж з спікулами. Це такий потужненький препаратик, скажімо так. Сироватка, я нею користувалась досить довго, я вводила її поступово. Не забувайте, будь ласка, ретинол та ретиналь вводити в свій догляд поступово ретиноловими сходинками, не кожен божий день це використовувати. Але з мінусів це класна сироватка, але наскільки це невдале упакування для ретинолу, тому що воно має бути герметично закрите, аби він був дієвий і не втрачав, власне, своєї ефективності. Це, на жаль, полетить скоро в мене в смітник. Я покористувалась ним два місяці. Я розумію, що ще от місяць-два, і взагалі ефективності там буде нуль, і буде, мабуть, тільки гірше, тому взагалі не буду ним далі користуватися і вам рекомендую обов'язково дивитись на ретинол, який ви купуєте. Беріть в закритих банках, герметично закритих, не потрібно оці з піпеткою, вони дуже псують вітамін С, нестабільна формула і також ретинол. Оці два компоненти завжди шукайте в герметично закритих упаковках і бажано з подвійним склом. Тут ще є сироватка Matrixyl десять, вона саме на зволоження. Вона тут з гіалуроновою теж кислотою і, звичайно, що спікули. Спікули так досить такі невисокі концентрації, п'ятсот.
Це така середня, мені здається, стартують, стартують від ста, і там може бути, боже, до трьох тисяч, дуже сильні. Най-, найбільш, мені здається, такий хайповий засіб – це спікули від ві ті Cosmetics. Я теж їх маю, я їх люблю, але, повторюю знову, ми їх не використовуємо кожен день, і власниці чутливої шкіри теж їх не використовують взагалі. Що тут по Skin тисяча чотири непогані лінійки, але знову ж таки невдале пакування, як мінімум для ретинолу. Я розумію, що вони хотіли зробити красиво, це подвійне скло, але це відкрита упаковка, і він буде просто недієвий протягом там трьох-чотирьох місяців. Я не впевнена, що хтось за три-чотири місяці використовує весь ретинол. Це, мабуть, нереально. Не забувайте після ретинолу використовувати обов'язково ес пе еф і також використовувати на вечір, не на ранок. Він має хороший anti-age ефект, плюс спікули в складі якби підсилюють цей ефект, мені він дійсно сподобався. Ця сироватка на зволоження, і вона мені теж подобається, вона класно працює, вона дійсно дає таке додаткове сяйво, додаткове зволоження, тому ця лінійка, оця от Lab in Nature, я вважаю, вдала. Стосовно засобів, яких в мене немає, я вам коротко пройшлась саме по лінійках, таких найбільш, мені здається, хайпових продуктах цього бренду, в них також є дуже класні ес пе еф. Тут готова похвалити бренд, тому що практично кожен з будь-якої лінійки, яку б ви не обрали, буде крутий, дійсно класний ес пе еф. По-перше, в них майже всіх, якщо я не помиляюсь, ес пе еф закриті баночки, вони з дозатором, це дуже зручно. В них всіх нового покоління хімічні фільтри в складі, що супер захищають, вони не вибілюють абсолютно шкіру, дуже гарно себе поводять, протягом дня тримаються, не скатують макіяж, якщо ви зверху наносите на ес пе еф макіяж. І загалом ес пе еф в цього бренду дуже і дуже вдалі, можете обирати і навіть не роздумувати. Також в бренду ще є така голубенька лінійка, я нічого не тестувала з цієї лінійки, якщо ви пробували, то напишіть в коментарях, що саме ви пробували, чи сподобалось вам. Але з того, що переглядала, складники плюс-мінус ті ж всюди, основний це екстракт центелли азіатської, плюс там є де-не-де пантенол, десь є ніацинамід, десь є пептиди. Е, отакі от різноманітні, в них, здається, там маска, вмивалка, отакі от засоби базові, вони не на такому хайпі, як всі інші чомусь, я не знаю чому, насправді, якось менше обирають, там є теж гіалуронова кислота, іначе вона, ця лінійка е, голубенька, вона така більше на зволоження йде. Якщо я протестую, я теж вам обов'язково дам фідбек вже з особистого користування, але загалом це все дійсно кожну лінійку просто варто підбирати під свій тип шкіри, під ваш запит, навіть конкретний і стан шкіри, навіть не стільки під тип. Тому що у вас може бути комбінована або жирна шкіра, а зараз в стані, наприклад, зневодненому, тому що їй бракує цього зволоження, дайте їй це зволоження просто легенькими текстурами, щоб не обтяжити її. Коли вона у вас чутлива, заспокойте її. Коли у вас шкіра з пошкодженим бар'єром, відновлюйте цей бар'єр. Тобто, ем, Підбирайте засоби на конкретний запит на цю хвилину. Як я вже вивчила святу золоту фразу від Анастасії Мельник, і я завжди кажу, що це має бути база для всіх. Косметолог бачить вашу шкіру раз в місяць, ви її кожного дня бачите. Тому ви маєте їй знати, як ніхто, що вона потребує, чого вона хоче і що їй дати в даний момент. Підбирайте головне засоби під свій запит, і вони будуть діяти і працювати для вас. Взагалі Skin тисяча чотири класний бренд, мені він подобається, як ви бачите, і по кількості засобів. Щось більш вдале, щось менш вдале, як і в будь-якого бренду. Якісь є засоби прям дійсно, ну, такі трішки провальні, наприклад, той самий ретинол, який дієвий, але за рахунок упаковки, ну, вибачте, мені здається, це марно витрачені кошти. Знову ж таки, якісь вмивалки, сироватки, в них також є педи, що дуже зручно, можете обирати собі педи, є з жовтої лінійки точно педи. Це супер зручний формат, я обожнюю особисто педи, особливо для відлущення, це взагалі супер з кислотами. В них також є вмивалки, є звичайні тканеві маски. Бренду взагалі величезний обсяг засобів, продуктів, які можна обирати на смак і колір кожному. Просто основний запит. Визначте, що хоче ваша шкіра в даний момент, і під це підбирайте їй вже продукти, щоб ви їй допомогли, а не нашкодили. Якщо ви використовували якийсь із засобів від бренду Skin тисяча чотири, дайте знати в коментарях, як він вам, що ви саме використовували, під який запит ви його брали. Будемо робити такий список загальний, можливо, комусь допоможемо теж підібрати саме для себе засіб. Вам велике дякую за перегляд, не забувайте за підписку, лайк та коментар.